Друзі, всім привіт! Є сьогодні слово підбадьорення до вас. Я вірю, воно буде на збудування кожному, хто приєднається до цього слова віри. Я знаходжуся в Вижниці, в передмісті Карпат. Тут починаються справжні гори. Там, де гори полонини, де стрімкі потоки ріки, де смирічок ген розмай. Це саме на берегах Черемоша зароджувалася ця пісня. Ось всі, хто був в Карпатах, був на Буковині, ви знаєте ці строки. Ось, і, ну, це народний фольклор, ось, який, до речі, знають у всьому колишньому Радянському Союзі. Але я тут не для того, щоб популяризувати якусь окрему пісню чи народний фольклор. Я тут для того, щоб принести слово підбадьорення, яке, я так вірю, буде сьогодні своєчасне для когось. Ви знаєте, що ми, християни, повинні відрізнятися впевненістю. Апостол Павло колись, коли ніс звістку Євангелія, він був настільки переконливий і впевнений, що люди, навіть ті люди, які не вважали його за правого, не рахувалися з його позицією, починали до нього прислуховуватися. Він дійшов з цією впевненістю до царів. Ви уявляєте, християнин, людину, яку в суспільстві не сприймають, але через його цілеспрямованість і впевненість він рухається могутнім чином, і він займає якісь позиції, які цікаві навіть людям при владі. Можновладці, царі, вони хотіли зустрітися з апостолом Павлом. Чому? Тому що він був відважний. Ще колись Ісус нам дав нам заповідь Божому народу, народу заповіту, колись це був Ізраїля, а я вам скажу, ми народ заповіту в Ісусі Христі. Будь впевнений, будь мужній та впевнений. Чому нам з вами потрібно мати оцю рису характеру впевненість? Тому що за нами хтось стоїть. Впевнені люди, вони мають впевненість саме через те, хто за ними стоїть. Апостол Павло мав впевненість чому? Тому що він знав, в кого вірував, і знав, що він проповідує. Він знав, яку звістку несе, і що цей світ потребує цієї звістки. Впевненість, вона народжується саме через це, через Через розуміння місії. Посли від інших країн, якщо вони йдуть щось домовлятися з кимось, вони ведуть себе впевнено, тому що вони знають, чому вони йдуть. Вони знають, з якою звісткою вони йдуть. І вони знають, хто за їхніми плечима. Якщо це посли якихось потужних, могутніх країн, вони взагалі відчувають себе досить відважно і не бояться нікого навколо. Чому? Тому що вони, як їм здається, виконують дуже важливу місію. Ми, християни, покликані з вами виконати надважливу місію. Ми з вами світло цього світу несемо Євангелію в цей світ. Ми, посли від імені Христа, проповідуємо людям цього світу: примиріться з Богом. Не мов би Христос через нас благає, прийміть Христа. Бо того, хто не відав гріха, Він зробив за нас гріхом, щоб ми стали праведністю Божою в нім. Це друге післання до Коринтян, 5 розділ, 21 вірш. Я читав з 19-го. Цитував, вірніше, з 19-го. Але послухайте, брати та сестри, сьогодні церкві не вистачає цієї святої впевненості. Не наглости, а впевненості в своєму Бозі, впевненості в своїй місії, впевненості в тій задачі, яку перед нами Господь поклав. Ми маємо бути в спокою, знаючи, що забезпечення належить Богу. Той, хто посилає, той, хто і забезпечує. І ми, як посли від імені Христа, повинні відважно йти в цей світ, не боячись, що нам чогось не хватить, не боячись, що з нами щось трапиться, не боячись, що диявол нам зашкодить. Чому? Тому що той, хто у нас більше, той, хто у світі. Той, хто нас посилає в цей світ, він знаряджає нас, він готує нас, він дає нам все необхідне, щоб ми могли виконати поставлену перед нами місію. Тому ми з вами повинні бути впевнені. Коли апостол Петро, Іоанн, вони творили перші свої чудеса, фарисеї, бачачи впевненість їхню і розуміючи, що це люди не книжні і мають таку владу, знаєте, вони боялися з ними мати діло. І вони прислуховувалися до цих людей. Людина, яка знає Бога, це людина, яка має впевненість, яка має відвагу, яка не боїться говорити правду, правду, яка записана в Євангелії. Тому з відвагою виконуйте свою місію. Нехай дух віри, він почуває на кожному з вас. Нехай впевненість в тому, що Господь покликав вас, вона підніметься прямо зараз. Не переживайте про те, що будете їсти, не про те, що будете одягатися, не про те, як ви виконаєте своє покликання. Бог про це подбав. Він дає вам силу виконати своє покликання. Він дає вам силу йти і світити в цьому світі. Він ваше джерело. Він джерело вашого забезпечення, джерело вашої фізичної сили, джерело вашої емоціональної духовної, розумової, інтелектуальної сили. Господь, Він джерело всього для вас. Тому будьте людьми, які розуміють все це, приймають все це і випромінюють як результат впевненість, знаючи, що все можливо віруючому і все можливо Богу, тому що ми, віруючі, уповаємо саме на Нього. Нехай Господь благословить вас і нехай це післання сьогодні підніме у вас бажання виконати те, до чого Господь вас покликав, виконувати, продовжити це робити. З миром Божим і до нових зустрічей, брати та сестри.